Привіт! Ми з першим звітом ходу будівництва за квітень 2024 року клубного комплексу Hyde Park від корпорації нерухомості РІЕЛ.
Hyde Park — клубний комплекс преміум-класу в затишному зеленому мікрорайоні Львова поруч із найкращими парковими зонами. Це вишуканий дизайнерський простір в лобі будинків, великі панорамні вікна, відкриті тераси та лоджії. Hyde Park — це унікальна спортивна інфраструктура із майданчиками для міні-гольфу, баскетболу, майданчиком для падл-тенісу та сучасною воркаут-зоною.
А зараз, власне, про хід будівництва самого комплексу. Як бачите, будівельні роботи йдуть повним ходом. Фундаментна плита секції А1 зі сторони вулиці Мучна залита на 100%. Зараз вже триває облаштування монолітних колон каркасу першого поверху. Також виконуються роботи із зведення підпірної стінки секції А1 зі сторони внутрішньої частини будівлі. Як бачите, будівництво Hyde Park вже бадьоро розпочалося і продовжується. Щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!